Дітки, сьогодні у нас заняття з малювання. І ми сьогодні будемо малювати з вами. Знаєте що?
Паску. Паску.
Так, ви вже здогадалися, бо на дошці вже висить пасочка, так? З чим?
З яєчками.
А чому я це повісила? Як ви догадаєте, яке свято у нас наближається найближчим часом?
Пасха.
Правильно, Пасха. І що люди випікають на Пасху?
Пасхи.
Паски. І що ще роблять?
Яєчки.
Яйця розфарбовують. І що ще роблять? І йдуть до куди?
Костел.
Церкву, молодці. Давайте я вам зараз покажу, як ми з вами зробимо нашу роботу. Я приготувала вам різнокольорові фарби. Дивіться, які кольори приготували. Який колір?
Синій.
Синій, червоний,
Червоний. Зелений.
зелений і що ще?
Жовтий.
І з вами малювати, знаєте що? Присипку на нашу пасочку.
Пасха.
Так. Спочатку я малюю, показую вам, а потім ви за мною будете вже повторювати. Як це називається техніка, знаєте?
Пасха.
Ця техніка називається крапанка. Тому що ми що робимо? Ставимо крапочки.
Всім нам жити в мирі без війни. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Ми до свята готувались, в хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Ось настав цей день святковий, янголи з небес сповістили всіх навколо, що Христос воскрес. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі.